Так, ось зараз ми вернулися з поїздки на першу лінію оборони нашого фронту. В чому це ми їздили?
Англійська, ну, машина Саксон називається. Броньова техніка вивозити поранених з поля бою. Нею можна вивозити або е, шість сидячих ранених, або чотири лежачих.
Угу.
Два знизу і два можна ще на ношах підвішувати за спеціальні планки, які є, да, он ремні натяжні, вона підвішується, там ще внизу крючки є.
Ото зверху, да?
І то есть можна чотири лежачих людини вивозити. Зразу місце є для санінструктора, ну для медика одне, місце друге для медика, щоб в крайньому разі надавати допомогу, яка потрібна.
Угу. Угу. Ну, ви вже її використовували по прямому назначенню?
Да.
Багато вивезли наших хлопців?
Ну, нею ми вивезли тільки четверих. Четверо чоловік поки, бо воно буває, що на наші є такі скорі легкові, якби, які можна по асфальту, а ця машина спеціально для таких по полі їздити, болото, де снігопади, де під обстрілами, бо вона броні...
Ну да. Ну да, в таку пору року.
броньована, видержує сім шістдесят два бронебойку.
Угу.
Так що ми можемо на ній спокійно їздити.
Ясно. Дай Бог, хай служить і надалі, і вам дякуємо за вашу роботу.
Дякую.